Дивно, тільки я розмірковував про свою гравітацію, а тепер я тут.
І я працював над своїм розрахунковим приладом і опинився в цьому е, дивному місці.
Мабуть, це якесь таємне число. Його можна розрахувати?
А, я зрозумів. Нас викрали з наших часів. Але якщо нас викрали, то ми е, маємо якось е, повернутися.
Отже, нам треба рі... вирішення, щоб повернутися у свої епохи.
Угу.
Так.
Почекайте, а ви хто? Я Ньютон, відомий математик, який винайшов закон гравітації.
А я Блез Паскаль.
А я Піфагор. І моє правило, що е, Піфагорові штани во всі сторони рівні, знають всі.
А я Архимед.
О, я про вас читав в книгах.
Точно!
Я вважаю, що секрет цієї машини у числах. У всього є своя послідовність.
Так, якщо використати, використати мій трикутник Паскаля, то можна знайти формулу для розрахунку координат у часі.
Еврика! Нам потрібен важіль.
О, так, важіль — це сила і прискорення. І якщо правильно розподілити вагу, то зробиться імпульс для запуску машини.
Ми з Ньютоном намалювали чертіж машини часу.
А я зробив формулу е, для подорожі у часу.
Я теж розрахував багато форм для того, щоб ми е, вдачно повернулися додому.
Хух, закінчили.
Тепер можна повертатися додому. Дякую, хлопці, що ви допомогли мені дістатися додому. Я вас ніколи не забуду.
Хлопці, мені та- також сподобалася наша зустріч. Побачимося в книжках.
Бувай, друже, я завжди буду тебе пам'ятати.
Ех, і я залишився останній. Це була дуже гарна зустріч. Ну, отже, кінець. Почекайте, а ви хто? Я відомий математик, який винайшов закон гравітації Ньютон.
А я Блез Паскаль.
А я Піфагор.
Почекайте, а ви хто? Я. Почекайте, а ви хто? Я Ньютон, відомий математик, який винайшов закон гравітації.
А я Блез Паскаль. Артем, ти Ахмед.
Почекайте, а ви хто? Я Ньютон, відомий математик, який винайшов закон гравітації.
А я Блез Паскаль.
Почекайте, почекайте, а ви хто? Я Ньютон, відомий математик.